Робимо коротеньку інструкцію для дівчат, як користуватися газовим балончиком. Ну, по-перше, носите його ви постійно у сумочці. Далі, коли ви бачите якусь небезпеку, непомітно, максимально непомітно для порушника, ви достаєте газовий балончик з сумочки та переводите його у робоче положення. Покажи, як ти це робиш. Отак, повертаємо клапан. Далі. Стоп, не натискай поки. Максимально несподівано для порушника ми повинні розпилювати його. В жодному разі не потрібно казати, зараз я достану балончик, чи не підходь, я зараз роз... буду розпилювати. Все це дає змогу або закрити очі, чи затримати дихання. Потім ви самі затримуєте дихання і сильно натискаємо на клапан. А потім біжимо, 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 біжимо швидше за Усейна Болта. Якось так. Ще одна важлива умова – це стати по вітру таким чином, щоб аерозоль не потрапив на вас. Тобто, ще раз показуємо, переводимо у положення робоче і натискаємо. Ну і біжимо знову. Дякуємо за перегляд. Бажаємо удачі. І ще одна невеличка рекомендація. Візьміть на один балончик більше, вони не настільки багато коштують. І потренуйтеся, наприклад, у лісі, як це зробили сьогодні ми.